Вітаю! У цьому відео спробуємо вирішити наступну проблему. Додаток YouTube відображається в чорно-білому режимі, тоді як всі інші додатки показуються в звичайному кольоровому режимі. Якщо спробувати зробити запис екранного відео, то відео буде також в кольоровому режимі. В даний момент я переглядаю YouTube в чорно-білому режимі. Для того, щоб спробувати виправити цю проблему, потрібно відкрити налаштування. Далі в пошук ввести бічна панель. Достатньо ввести слово бічна. Вибираємо бічна панель інструментів. Якщо у вас увімкнений перемикач навпроти інструменти для відео, то потрібно його просто вимкнути. Після цього відео в YouTube повинне знову стати кольоровим. Покажу повний шлях в налаштуваннях до бічної панелі інструментів. Відкриваємо налаштування, додаткові налаштування, спливаючі вікна, бічна панель інструментів. Вимикаємо перемикач навпроти інструменти для відео. Також можна спробувати виправити проблему з увімкненими інструментами для відео. Відкриваємо додаток YouTube. Шукаємо вертикальну лінію, яка може знаходитися з лівої або правої сторони екрана. Якщо лінія знаходиться з лівої сторони, то потрібно зробити свайп вправо. Проводити потрібно від самого краю екрана. Якщо вона знаходиться з правої сторони, то робимо свайп вліво. Відкриваємо стиль та обираємо оригінал. Після цього всі відео на YouTube повинні знову відображатися в кольоровому режимі. Також рекомендую перевірити наступні налаштування. Відкриваємо додаткові налаштування, доступність, зір, корекція кольору. Якщо у вас перемикач навпроти використовувати корекцію кольору увімкнений, то потрібно вимкнути його. Якщо у вас увімкнений режим розробника, то рекомендую також перевірити налаштування там. Відкриваємо налаштування, додаткові налаштування, параметри розробника. Далі необхідно знайти опцію моделювання кольорів та обрати її. Якщо у вас вибраний режим монохромність, то потрібно поставити відмітку навпроти вимкнено. Я розглянув декілька способів, які можуть допомогти для вас вимкнути чорно-білий режим в додатку YouTube, а також в загальному в системі Андроїд. Можливо, якийсь із способів для вас допоможе. На цьому буде все. Дякую за перегляд відео.